Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, показую, отакі балончики у нас ще є. Е, це у нас е, ось по двісті двадцять грам внутрі. Е, це балончики з газом, е, я вже показував, це у нас залишки. Є ще отакі плитки туристичні, великі, і ось такі плиточки є ще, воно не розвертається, там трошки менші. До чого веду? Балонів трошки після першого разу ми зняли і розібрали практично всі. Оце, що залишилось. Але кому потрібно, телефонуйте. Наступна партія вже їде, десь день-два, і в нас буде вже, думаю, повний комплект, там декілька ящиків прийде. Багато хто замовляє зразу ящичками. Тому, якщо треба балончики отакі, будь ласка, газ бутан всесезонний, універсальний. Є по наявності. Телефонуйте.